До Дня Незалежності у Ніжині встановили Алею Слави загиблим захисникам. На вулиці Гоголя біля собору Усіх святих облаштовані стенди зі світлинами, іменами, прізвищами і датами життя ніжинських героїв, які загинули у російсько-українській війні.
На знак вшанування пам'яті наших ніжинських воїнів, ніжинських героїв і саме головне для того, щоб всі українці, всі ніжинці знали, якою дорогою ціною нам дається незалежність і перемога. Ми прийняли рішення спільно з родинами загиблих героїв зробити ось таку алею, алею слави, алею героїв, яка розташована біля Всесвятської церкви. Це наша головна святиня, власне, з якої проважаються в останній шлях всі герої.
Місце розташування Алеї Слави та сам проєкт були попередньо узгоджені з родинами загиблих захисників, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Була проведена велика робота, і тут зображені всі герої в такій послідовності, на жаль, з дня їх загибелі, тобто з 2014 року і по сьогоднішній день, на жаль, і сьогодні стало відомо про те, що один герой знову загинув, один безвісті пропавший. Це в черговий раз нагадує, що війна триває, і тим більше ми повинні ще більше гуртуватися заради нашої перемоги.
У День Незалежності керівництво Ніжина спільно з латвійською делегацією гідно вшанували пам'ять загиблих героїв покладанням квітів на Алеї Слави. Ніжинці та гості міста підходять до кожного стенду та віддають шану полеглим військовим, зупиняють погляд на світлинах героїв-земляків, зазирають у вічі та запам'ятовують їхні імена. І свято бережуть пам'ять про подвиг загиблих захисників.
С уважением хочу сказать спасибо руководству города, что они такую аллею создали. И в то же время должен сказать, что когда я прибыл здесь, то я не готов был к тому, чтобы видеть фотографии этих молодых людей, совсем молодых. По фотографиям видно, что это светлые, умные и патриотические граждане, которые являются наивысшей ценностью в каждом гражданском государстве, которые, многие из них, я так понимаю, добровольцами пошли на защиту Родины.
Поэтому еще раз скажу, что вот в этом и ценность, наверное, нашего приезда, чтобы на месте лично и в общении с руководством, с людьми вашего города, а также видя вот ситуацию, еще раз переосмыслить нашу миссию, которую мы, как ваша страна сотрудничества, как самоуправление, сотрудничество со своей стороны будем стараться выполнить.
Це справді алея слави героїв еліти української нації. Сьогодні кожен повинен усвідомити, вони пішли за покликом своєї душі і серця, аби захистити не тільки свої родини, а й всю нашу країну.